Чи можливе лікування катаракти не хірургічним шляхом?
На жаль, якщо процес змутніння кришталика вже розпочався, повернути прозорість його консервативними методами, на жаль, неможливо. А дуже багато, дуже часто і багато пацієнтів нас питають: призначте нам якісь краплі, які б змогли повернути нам зір. Але, на жаль, в усьому світі не існує ліків, крапель, будь-яких препаратів, які б могли повернути прозорість вже змутілому кришталику. Лише хірург в операційній під час оперативного лікування видаляє змутнілий кришталик, заміняє його на штучний і при відсутності патології зі сторони сітківки та зорового нерва зір повертається до пацієнта.
Угу.
Це процедура безболісна, вона швидка, має дуже швидку ре-, реабілітацію, і пацієнти завжди вони задоволені результатом, тому, будь ласочка, не займаємося самолікуванням, звертаємося до Центру офтальмології клінічної лікарні Святого Пантелеймона, де ми проводимо такі оперативні втручання після повної діагностики.
Реабілітацію. Онлайн-чат знаходиться у нас в telegram-каналі. Можна писати туди питання. Там є лікарі з нашої лікарні, фахівці з нашої лікарні, і можете писати питання, які вас турбують.